Ух. Такий добротний, <ріх> Ох, Аж не можеш вервати. І велети, треба ж його вирвати. Думав довго де почати відео, але почну біля цього гриба. Треба ж його вирвати. Зараз далі по ходу розкажу де я є. Як ви вже зрозуміли на грибах. Пару штук вже знайшов. Є такого десь на кілограм напевно. Пару кроків є ще один. Ох, чоловіче добре, Подивісь. Як намальовані. шеетки проха обрежем ваши я маленький я к нам ах ух Хований, але я його знайшов. Такі приховані, але я їх знаходжу. Ой, який, Ох! Аж не можеш вирвати. Красота. Трохи трудно кожен раз доставати камеру, але я не можу це не показати. Подивіться, Подивіться. Красота. І ще тут. Такі як... як колоборжки. Добрих пів години я ходив без грибів, перед цим знайшов два менші, а тут просто просто трофей. Отакий о. Ох, чоловік. Отакий о, Не знаю, десь може пів кілограма, може більше, в руці. Года нині суперова. Гора ротило. Дуже рідко попадаються зараз на початку було краще, але якщо є, то такі гарні. Ух, я навіть не можу його. Вирвати. Так, йдеш, йдеш, нема нічого потім. Така радість. О тут один. який мене. Є тут один. Молоденький. Там такие бишьеньки. О, бишьеньки. Еще один Ну. Четыре на одном месте. Вот такое. Цель и... И вот тут. Шутри. Ще в шутрі я не збирав ніколи. Ще трохи тут походив, знайшов ще три таких сім грибочків на одному місці. Красота. Зайшов в таке місце, що тут просто вже перетоптано. Які ще маленькі знаходжу, попри маленький, знайшов ще такий один середній. Але проблема в тому, що я вже не можу нести, тому що повний кульок і вже нема куди, ну ще в кульок є куди брати, але нести дуже важко, а ще треба йти вниз, так що я вже думаю, що. ну Звичайно, якщо щось ще буде, то буду брати, але... Уже дуже приглядати не буду. От тут вже стоптано, перетоптано. А такі два маленькі, собі ростуть. О. Такі два грибочки. Але якщо їх вірвати, то не дуже в такі і маленькі, а ще мосі. Галявина і практично незамітні, навіть хтось сидів тут яйце їв, бо є, е, від цей ну видно, що хтось їв, а отут відразу, О, дивіться, як намальований. Не можу навіть вирвати. Ух ти! Не йде. Коріню. О! Есть! Красень! І отут, от дивіться, виглядає, що такий маленький, а насправді тут же низує. І десь ще я бачу. О! Бутилка. Опа! Який гарний. Зараз ще тут покружляю, думаю, що ще. Найдуще... Біленькі-біленькі. Буквально на стежці хтось йшов. Збив шапочку, а подивіться, яка тут краса! Подивіться! Але... Всередині слимак з'їв, але досить твердий. Такий грибок. Але ж лисечки трохи є. Петроле. З такого ти виростає такий. Єдиш мене тупий. У мене ж в мене маленький. Ти чула, як хочуть плавати. Кидають воду. Так само тут. Взіли і Хай не хочеш ходить. Хто тебе лише? що я вже тут знаю, трохи місцеві зайшли. Була би це Ми пообідали і йдемо вниз. І по дорозі, що такі. По дорозі, що такі красавчики. Ох, він там ще такий. Тух. Красота. Ну, словом, греб на самому, на самій дорозі. О, тако. І тут такий маленький. такий добротний. По на самій дорозі. Такий велети! Я брати його напевно не буду, але зірву, бо він загниє. Вже з пари поросипав. Просто капець вже гниє знизу. Цікаво чисто. Обашлеві повністю. Такий десь на килю. Така справа. Майже годину без грибів, але вже далі є. І ох, обломив шапочку. Тут я думав, що один. То з боку ще один. Я обломив шапку. Ох, Там ще є маленький. Ось тут. І ще нижче. А тут таке місце, що думаю і є ж іще. Зараз буду шукати. Шапочка була. Пів друга година. Зійшов до машини. Так по возів, чую, що 10 кілограм є критих. Зараз їду додому, почищу. Зважу вже почищені і заодно покажу, що я назбирав, тому що знімав дуже мало, тому що постійно витягувати камеру трохи трудно, коли ти несеш кульок і ще в одній руці палиться, йдеш вверх, але грибів є достатньо. Так що зараз покажу скільки є. Так, я почистив. Вийшло в мене 48 штук, але це не всі, тому що я по дорозі ще приблизно кілограм е, подарував декому. Так що важимо те, що є. Грибочки такі, як намальовані. Кажемо. 5600 шість мінус триста ведро. 5 і приблизно кілограм, я віддав шість. Грубо говорячи шість з половиною кілограм. Насправді я думав, що більше, тому що коли я ніс кульку, е Здавалося, що важче. Але тим не менше, результат також непоганий 5,5 кг. Ну, це буквально 2-3 години ми збирали. Тобто ось така справа. Тепер ось залишається посушити і зробити з ними порядок. Так що до наступних. Грибних походів, папа.